Привіт, Айка. Ой, Боже, нема в мене нічого, це я Наташі несу.
Я думала, прийду сьогодні.
Нес... Ну, приходь, на, ща...
Та ну не знаю, я щас тобі скажу.
Б... Щас, підожди. На, держи.
Та це не тобі.
Держи.
Це не тобі.
Огляди, кришечка, щоб не впала.
Це не тобі.
Наташ, кришечку я переробила, бо мені не сподобалось, колір був дуже темний, як під лаком.
Ага. Спасибо, хороше, це на Новий год подарок.
<laughs> Ну, хай, вибач, що без полотенечка, ну, ну, оце так.
Та раді Бога. Чуєш?
Наталочка, я, то, я вчора так заболіла, сто вісімдесят два удара, і я ж бігом ото бісопролол Тева випила і валер'яну. Сьогодні п'ятдесят два удара.
А, та нічого, нічого.
Отак, так дуже погано. Я, мене, мене аж води.
Ну, то воно тебе, то воно те, ти сильно збила.
Ага, ну це таке. Якщо приходь, я щас Віку проведу.
Та ні, я ж не знаю.
Ну, добре, щас.
Хорошо, хорошо.
Люди добрі, це не мій кіт. Він сусідський, я, я не знаю, вони тут, не тут. А він кожного дня приходить, і мені треба його погодувати хоч тим, що в мене є. І не пишіть, що я не сповна розуму. <laughs> Я з розумом. Але, ну, дивіться, він гарний, повненький. Ну, а чомусь приходить і дивиться, він просить ласки. Дуже гарний. І що в мене є, я тим його й годую. А то написали мені, що хто близько живе біля цієї жінки, спасіть кота. Ну, спасіть. Сірий, тобі щось не так? Я сьогодні кашу пшеничку зварила на бульйоні телячому. Пішли, я тебе погодую. Пішли, да, <laughs> подивився. Ну, трошки гаряченьке. І от дивіться, оце теж сусідський. Оце у цих людей, що тут живуть, оце в них два. Це кішечка, а це котик. І ще приходить тут і гарбуз. Ну що, не погодувати, якби вони не їли, я б і не давала. Ну, а так, о, дивіться, яка гарна ця. Дивіться, що робить. Так що я даже, коли що є, там крилишки теж виношу їм. Ну, поки що немає. Що є, те й даю. Ну і так от мене там <laughs> написали про мене нехороші слова.
Майже поїв. В біленький з горою була. І переходив то з одної, то на другу. Все, вже наївся. Ну, тепер ще хтось прийде. От. Це питательна, хороша кашка, пшеничка, і ще й на бульйоні. Ну, ось так. Тепер він собі пішов гулять. Отак, красавець.